Які пишуть міському голові запит, і він має на нього відреагувати. І от дивіться, і, е, ти сказав, що міський голова є маніпулятор, а я називаю їх шулерами. От дивіться, я вам кажу приклади. Е, вісімнадцять депутатів подали депутатський запит сьомого числа. Михайло Ваврин одинадцятого другого на оперативній нараді питає: пане голово, депутатський запит про скликання позачергової сесії вами коли буде призначений розпорядженням? А він каже, я подумаю завтра, тобто дванадцятого, і я надію собі, що дванадцятого він подумає. А вони що роблять? Вони заднім числом переносять е, сесію чергову вже не восьмого числа, але все одно пізніше, після депутатського запиту. То це шулери так роблять. Якщо поступив депутатський запит сьомого, розглядається сесія на двадцять п'яте. Якщо ти робиш чергову сесію, то вже не роби сьомого, а ти вже понеділок сказав, що ти ще дати не маєш. А ти мав понеділок сказати, що чергова сесія за десять днів повідомляється. Ти одинадцятого не повідомив, дванадцятого повідомив, в середу ми взнаємо. Що шулери роблять? То як можна відкрито грати з шулерами, колеги? Ось і для чого ми це робимо. А тепер ми знову збираємо дванадцять підписів, щоб змінити регламент, регламент. І тепер ти будеш обирати не лічильника того, хто буде тобі потрібний по землі, скажімо, по бюджету е, Лариси Панькевич, по землі тобі потрібний Недбальський, бо я там я вже ви-, а ти тепер будеш говорити по алфавіту. Ваврин, значить Ваврин піде на ту тему. От, а він до сьогоднішнього дня шулери на, на елементарно. Хлопці, то про що ми говоримо?